Скільки атомів міститься в залізі кількістю речовини 1,25 моль? Дано. Кількість речовини заліза ферум дорівнює 1,25 моль. Визначити необхідно, скільки атомів. Кількість атомів, як кількість структурних частинок, позначається великою літерою N. Кількість атомів феруму визначаємо. Кількість атомів визначається за формулою: кількість речовини помножене на сталу Авогадро. Стала Авогадро – це довідкова величина. Вона дорівнює 6,2 на 10 в 23 ступені. Розмірність 1 поділити на моль мінус першому ступені. Таким чином, кількість атомів феруму дорівнює 1,25 моль помножене на 6,02 на 10 в 23. Якщо порахувати, то у нас буде 7,525 тисячних помножене на 10 в 23 ступені. Це і є відповідь задачі.